Привіт усім! Польща попередила, що закриє кордони та ізолює. Що ж за ситуація, що за проблема? Сьогодні в цьому відео ми обов'язково про це поговоримо. А я всім дякую за вашу підтримку, за ваші лайки та репости. Також не забувайте підписуватись на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо ви хочете задати питання щодо Польщі, перетину кордону і документів, є в описі під відео посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Підписуйтесь, задавайте питання і отримаєте відповідь. А це ситуація з кордоном між Польщею та Білоруссю. Міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський говорить, якщо з боку Білорусі будуть якісь провокації, якісь натяки на щось серйозне, на щось там невідомо що, вони одразу будуть закривати кордон з Білоруссю, одразу будуть ізолювати Білорусь і робіть собі там, що хочете, до нас ви вже не заїдете. Цю заяву і це попередження, звичайно, що підтримали інші країни, такі як Литва та Латвія. Вони теж зацікавлені в тому, щоб до них не потрапляло те, чого не потрібно, щоб потрапляло. Також міністр внутрішніх справ Камінський додав, що вони не дозволять, щоб якісь там зелені чоловічки бігали тут і там. Не дозволять. Вони будуть готові і вони готові захищати свою землю. Також свою думку висловив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Він каже, що ми готові вже негайно і тут на місці захищати свою територію, не десь там на Віслі чи десь там в Варшаві, а вже тут на кордоні, при підході ворожої армії, якщо щось. Зараз ми охороняємо і обороняємо і будемо це робити кожен сантиметр нашої землі, починаючи з кордону, не десь там в глибині Польщі, а вже тут і негайно. Бо ми свідомі, що Російська імперія хоче відновитися. Ми цьому завадимо. Ми розуміємо, що захоплені, окуповані території рашистами, люди на цих територіях тільки страждають і помирають. Нічого доброго від цього немає. І ми будемо від цього наш народ, нашу землю захищати і обороняти. Я впевнений, що всі 100%, хто зараз подивився це відео, підтримаєте те, що Польща зараз говорить, і те, що вона заявляє, то, про що попереджає. Будуть провокації, будете там наступати чи якимось чином погрожувати, Польща гоп відрубає, стане і ніхто не пройде. Якщо ви погоджуєтеся з тим, обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на цей канал і, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.